Про створення люстраційної бази посадовців, а також про те, як маніпулюються темою і взагалі словом і поняттям і процесом люстрації в органах влади сьогодні буде говорити Сергій Бойко, люстраційний комітет Майдану.
Слава Україні! Вітаю, шановна громада. Тут зібралися справжні патріоти. Дуже дякую вам. Бо кожна людина, яка сюди приходить на віче, і не тільки, вона надихає мене і кожного, хто тут стоїть на сцені, на роботу. Кропітку роботу. Сьогодні працювали до ранку, так що прошу вибачення за те, що, може, виступ буде не дуже емоційний. Хочу поговорити про люстрацію в широкому розумінні цього слова. На жаль, сьогодні вона опинилася під серйозною загрозою, і не тільки тому, що депутати Верховної Ради не мають жодної політичної волі для того, щоб приймати закон про широку люстрацію і йти геть звідти назавжди. Існує дуже велика кількість спекуляцій на тему люстрації і серед організацій, які цю тему начебто займаються і піднімають. Зараз в Україні існує біля 20 ініціатив та організацій, які займаються люстрацією. Деякі з них спекулюють цією темою для того, щоб просто банально, особливо це в регіонах ситуація, створювати групировки, які їздять, погрожують люстрацією, збивають з чиновників кошти. Ну, от така ситуація. Деякі спекулюють за цією темою для того, щоб побудувати свою майбутню політичну кар'єру. Є багато організацій та ініціатив, які справді роблять щось, працюють над цією темою, розробляють законопроекти. І така їх кількість пояснюється лише тим, що немає тої люстрації, яку ініціює держава. Ніхто не бачить справжніх процесів, таких чистих, відкритих, публічних, щоб заспокоїтися і чекати. Тому починають брати і робити все своїми руками. Але така ситуація дуже загрозлива, коли таке йде розпорошення, розтягування, забовтування цієї теми. Тому що вже навіть зараз в провладних кабінетах можновладці кажуть, та яка люстрація? От вибори по нових правилах, от вам і буде люстрація. Вони бачать, що немає єдності серед тих здорових сил і будуть користуватися цим. Дуже добре і ефективно, у них це виходить, вони вже багато років, вони на кінчиках пальців це вже все. Тому люстраційний комітет Майдану, це свіжа ідея, я з нею не йшов сюди, не готував. Пропонує, якщо громада доручить, бере на себе зобов'язання за цей тиждень, що буде наступний, ініціювати круглий стіл, на якому зібрати, об'єднати всіх, хто займається темою люстрації, всіх, хто подавав законопроекти в Верховну Раду, а їх там вже 4. Об'єднатися і виробити єдину спільну позицію, єдиний спільний законопроект, Який всі погодять і з цією спільною позицією прийдуть до Верховної Ради і до президента, щоб вони більше не спекулювали цією темою, не казали, що ми тут домовитися не можемо самі між собою. Чи згодна? Чи Майдан підтримує таке рішення? Дякую. Тоді на наступному вічі я прозвітую про всіх запрошених, хто був запрошений на цей круглий стіл. Якщо встигнемо, проведемо на наступному тижні. Якщо не встигнемо, проміжний результат повідомимо обов'язково. Хто підтвердив свою присутність, де він і коли буде проходити, все вам це розкажемо. Друге важливе питання, з яким я, власне, сьогодні йшов, це створення люстраційної бази. Бо це люстраційна база, в яку мають записатися всі ті люди, які підлягають люстрації, це дуже важливий інструмент, без якого не можна люстрацію проводити і починати. Але сьогодні, поки нема законодавства, ми не маємо громадські організації, які відверто і з доброю метою займаються цією справою люстрації, не мають доступу ні до закритих архівів, ні до бази СБУ і так далі. Ми не можемо підтвердити факти корупції. Ну, слова ж це не доказ, ви всі розумієте. Тому першим кроком в створенні цього інструменту люстраційної бази ми пропонуємо взяти один критерій – це злочини проти Майдану. Це як протестного руху, який почався в листопаді місяці минулого року і продовжується наразі досі. Тобто це всі слідчі, які проводили слідство по активістам Майдану, всі прокурори, які робили подання в суди, всі судді, які виносили рішення, це всі служби та установи, які подавали в суд на заборону мирних зібрань, мітингів, це метрополітен, який закривав метро, коли потрібні були сили тут на Майдані, це КМДА, яка тут ялинку встановлювала. Це надзвичайно величезна вже кількість людей, яких обов'язково туди треба внести. І оцей критерій, він дозволить легітимізувати цей інструмент. Бо заперечити не можна, всі ці дані, вони відкриті. Це рішення можна піти і взяти спокійно будь-якій людині і подивитися, було таке рішення чи не було. Щоб ми цю люстраційну базу зробимо публічною, вона буде висіти на сайті, буде кількість, безліч посилань на неї, буде по ЗМІ розповсюджена, щоб кожний керівник, який призначає когось на керівну посаду, або голова суду, який призначає суддю, або ще щось хтось, дивився в цю люстраційну базу і знав, що якщо він обирає людину звідти, то завтра буде мітинг у нього стояти, і ми це організуємо. Чи підтримуєте ви таке рішення про створення люстраційної бази? Дякую. Наразі все, що мав сказати. Дякую. Піду працювати. Слава Україні!
Дякуємо. Запам'ятайте, його звати Сергій Бойко, він має прийти нам відзвітувати, так як сьогодні сказав. Принаймні це ми мусимо витримувати. І Майдан це витримує, відповідати за свої слова.